Я вже можу хвилинку. А, все.
Що ви можете сказати в своє оправдання, хлопці? У вас зараз буде Ч С е, Н П У назавжди. Що ви можете сказати в своє оправдання?
Я, я можу сказати своє оправдання, що повернусь,
Куда? В НПУшку насмішив.
але не, не, не в НПУшку, але повернусь з наміром.
Скажіть мені, будь ласка, на ш- на що ви. Е, нікуди ви не повернетесь, тому що вас буде відправлено зараз під суд. Мінімум вісім років ув'язнення. Зараз я викликаю, значить, прокурора. Е, збираємо судове засідання, будемо проводити суд і мінімум вісім років е, в'язниці ви отримаєте.
Сім років в'язниці намагали, я ще не таке переживав.
То хорошо, значить, е, можна пожиттєве приписати за завдання тяжких тілесних працівнику.
Е, е, яке пожиттєво, ти охренів, яке пожиттєво?
Па... Пане полковник, в нас був десь протокол і регламент е- з кримінальних стягнень. Принесіть, будь ласка.
Ла-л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 а.
Ой, тупі менти, що ви тут їздите, по встрічці їздите.
Дебіл, це.
Ви тупі? Ви тупі, ви тупі?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Зараз чекай, Антонюк. Ой, пане. А, ну він не при формі. Скакайте на капот, ми вас веземо.
Головне, що на П не відлетів.
Тільки тримайтеся.
Тільки медленніше їдь, чув, щоб не
Головне, що він за нуль П не відлетів.
пане.
Ступай, сука, ви тварь. Пацани, на форум, на форум отлітаєте, пацантра на форум, усі на форум отлітаєте, смарт тупі, на. На форум.
Всі маленьких.
Якісь проблеми, пасажири? Якісь проблеми?
Поліція міста Києва, прижимай спя.
Хто? Виходь, будем базарить, поліція Києва. Сюди йди. Давайте за тим Мерседесом. Блін, куди зайшов? Куда? Стоять! Я вам зараз, я вам зараз дам, поліція Києва.
Опа, а що тут происходит? Та от так!
Ну тоді, згідно законодавства України, я як працівник поліції зобов'язаний вас затримати до з'ясування обставини, до встановлення особи. Правильно? Кайданки самі надінете чи допомогти?
Добре, я вас зрозумів. Дістав посвідчення та передав людині навпроти у розгорнутому вигляді.
На минутку, старший сержант. Посвідчення в руки не передається.
Так, поздравляю вас, пане генерал, ви пройшли провірку.
Угу. Майор С Б У.
Так точно.
Відвів погляд. Посвідчення на наступний раз попередав посвідчення людині напроти. Не передавайте в руки. По статуту, взагалі, по законодавству не маєте права.
Ма-
Я можу бути вільний.
Так точно.
Чудово. С Б У.
Вони сюди пробралися автопом якимось багом чи чим, вони просто...
Оці люди.
Став контракт і передав людині.
Застосував тезер на людину напроти, зняв кайданки з тактичного пояса, одягнув на людину напроти. Ви затримані за проникнення на стратегічний проект.
Нет, нет, пожалуйста, нет, нет.
Скучно людям, що робить ще?
Ну, скучно, а ви мені мішаєте работать. Ну, мені не скучно.
Ну, добре.
У мене, Офтоп кажучи, мені завтра лить звіт, в мене тріндець, в мене роботи нема, говна, понімаєш? Я цілими днями, офтоп кажучи, в реальності на роботі. Мені що, ну, мені нема, ну, от, мені нема роботи, мені от зараз нема роботи вас ловить. Скажу чесно, я манав я зараз викликати тобі адвоката, манав з тобою грати процесуальні дії.
Ну добре, тоді відпускай, я пішов. Хорошо, я скажу хлоп- хлопцям, що йде.
Манав з твоїми типами розбиратися. Я зараз просто вас всіх запакую, бляха, відкрию на вас криміналку і будете бідні. Я це зроблю, бо мене це бісить. Не лізьте до нас, пожалуйста, ми вас не трогали. Повтори, що ти сказав.
Чи авто, повторю ще раз, я з тебе погону зніму і викину їх.
Ідем, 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 ідем. Десь, десь, десь. Ідем, ідем, ідем. Розвертаємося і уходимо.
Здоров'я бажаю, пане Євген.
Ой, закашлявся.
Пане Клименко, дозвольте звернути звертаюся.
Так? Ну, дивіться, у вас пам'ять погано щось.
Так, ви сказали, що вас звати Віталій, но фамілія ваша не знаю.
У вас пам'ять погано. У вас пам'ять погано.
Ні, в
Підіть до
Так, ладно.
мене все добре.
лікаря.
Всем спасибо, всем пока. Мне очень понравилось, я пошел. У меня дела есть.
Давай.
Кстати, расстреливать же ваших, но это потом.
Що буде, якщо я достану М чотири?
Е, шановний, хотів би вас попередити, наш вас з вами діалог е, фіксується на відео бодікамеру, тому е, хотів би зауважити, що е, носіння, використання, збут чи виробництво вогнепальної зброї карається законом.
Не переживай, не Днепропетровский.
А як ви думаєте, чому заборонено носити?
Ну, я хочу вас запитати, чому заборонено носити зброю?
Ну, а я, я теж хочу спитати в президента, чому. Ну, напевно, щоб всякі ідіоти не е, розстрілювали мирне населення. Нам війни вистачає. Мало.
От, правильно.
Ч- Чимало війни.
Е, добре, добре, зачекай, куди ви біжите? Е, чому тоді продають в магазині зброї кожному встречному чоловіку? І не дивляться, чи в нього, і не дивляться, чи в нього є ліцензія, чи нема ліцензії.
Аргумент. Прикриємо магазин зброї. Прикриємо магазин зброї. А як торговця звати?
Та що ви вже прикриваєте дуже довго.
А як, а як торговця звати?
А я не буду видавати торговців. Ну, це ваша робота, ви повинні робити рейди.
А, Да, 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 Що робить?
Должні, ви должні проходити по центральному ринку, по чорному ринку і дивитися, хто продає зброю.
Якраз недавно це робили. Не переживайте, якщо вас, вас так турбує, ще зробимо.
Е, я щось, що, я щось кожен день там знаходжусь. Чуть ли двадцять чотири на сім, ні разу такого не було, щоб ваші ваші-
Ну, бо є з діагнозом люди, яким не доходить.
У вас не буде е, випадково
Ну так їдьте на чорний ринок і перевірте, будь ласка.
Я давайте сам буду вирішувати, що мені робити. Да, не вам мені наказувати, що я буду
Да, ну будуть просто вбивати людей, будуть далі продавати наркотики, зброю і ну.
Ну, да, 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 да.
До чого тоді наша страна докатиться, я не знаю.
Ну да, це ж я винуватий, що хтось дебіл купляє зброю і продає наркотики. Це ж я винуватий.
Ви, ну, Чо ви не мо- от чо ви не можете відправити патрулі та?
А чо людина не може думати за себе? Кожна людина несе за себе відповідальність згідно Конституції України.
В смысле?
В чому, в чому проблема?
Ну.
То це я винуватий, що хтось дебіл купив зброю і купив наркотики і їх продає, да?
Ну то що, що захотіла, щось зробила.
Це я винуватий. Кожна людина відповідно несе за се- за себе відповідальність.
Так а зачем тоді поліція? Зачем тоді поліція, ви скажіть мені? Зачем поліція тоді?
Поліція захищає людей, але ну вона захищає людей, які...
Що від чого вона захищає? Якщо везде на кожному шагу продають зброю, поліція на це даже не реагує.
Я- я, я вам питаю, я вас питаю.
Ну що тоді, зачем вона надо?
Я вас питаю.
Зніміть форму тоді просто, та і все, шановний.
Без питань, все хорошо.
Ви мені скажіть, на зачем ти ваша ця поліція?
Все хорошо, хорошо.
Ну що, ну ні, ну що ви тікаєте від розговору? Стійте.
Он, дивіться, в людини зброя.
Мене йде просто- мене йде відеофіксація, я вам задаю вопрос.
Ви тільки що сказали, що поліція не треба. Питань. Дивіться, хорошо, дивіться, ви тільки що сказали, поліція не треба. Он, в громадянина зброя, да, он. Все, хорошо, без питань. Поліція не треба. Пане Клименко, ходімо, ми не поліція. Знімайте шеврон, зняв шеврон. Е,
Пане генерал,
Знімайте шеврони, знімайте форму.
Вы шо, упали, блядь, дуры, сука? Жи нахуй.
Є відігровки цієї.
Спасибо, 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 пацаны. Ці Ukraine.
Ukraine love it very much.
Police, police.
Yes, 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 пане.
Ов за Дніпро, да?
Ов за Дніпро, да.
Щось мусором пахне.
Пане генерал, чого це ваші співробітники не дуже володіють англійською мовою?
Я, от так скажу, по чесноку, я англійську мову вивчив у C S G O.
Женя, там до тебе
Потиснув, потиснув руку людині навпроти, потиснув руку людині навпроти.
потиснув руку людині
Добре, до побачення всім.
Побачення. Пане генерал, до вас, ось тут теж така ж людина прийшла.
Я вас, я вас слухаю. Пане Михайло.
Їхать в ЗМІ мігалки є чи що?
<coughs>
Нічого собі.
Оце під блатом вже їздять.
В натурі.
На ваших співробітників є скарги.
М. Куди зайти?
І машину, і мене розсляли потім. Є відеофіксація, все є.
<laughs> Пацани, автоп кажучи, після того, як ви в клани пішли, то, то це якби не є новинкою. Ладно, давай заходь, автоп кажучи, в е, спілкування будь-яке. Посвідчення на стіл. Взяв посвідчення, відкрив посвідчення. Дістав спеціальну білу наліпку, наклейку з білим, з чорним текстом, старший сержант поліції, вклеїв її в посвідчення, закрив посвідчення та передав людині напроти.
Що? Ху-ху. Нові погони. А що за маска? Нічого собі.
Дістав планшет, видав бійцю Дмитро Кунчик догану. Слухайте мене ще раз сюди уважно, запоминайте, записуйте собі, не знаю.
Офтопом, секунду, мікро.
Їдете, шукаєте цього співробітника, маску зняв. Бистро.
Я не можу.
Офтопом, це баг скіна.
Ви шукаєте, ви шукаєте цього співробітника, ви не співробітника, цивільного гром... е- громадянина. Шукайте його як хочете, мене не цікавить. Відшкодовуєте йому на, на бодікамеру, знімаєте мені кіно, як ви відшкодовуєте і вибачаєтесь перед ним. Я це кіно жду на протязі шістдесяти годин. Три доби вам даю. Три доби. Байка під проводом підполковника поліції Залужного. Мовчки Залужний взяв цих двох щурів, пішов на парковку п'ятнадцять кіл.
Дивіться, до
Що ж, товариство, я надіюсь, вам сподобалась нова рубрика, нова серія. Стисніть вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.